Дмитро та Олександра – подружжя ветеранів війни з Ужгорода. Військовослужбовці одні з перших взяли участь у програмі каністерапії, яку реалізовують на Закарпатті. Відтак нині вперше знайомляться із собачкою породи бельгійська вівчарка, яка, сподівається, стане для них і надійним другом, і допоможе у відновленні психоемоційного стану.
Зараз у мене емоції переповнюють, тому і говорити не можу. Я вже не можу дочекатися, щоб познайомитись.
Це такий от елемент терапії, можна сказати.
Так, ну, нема слів. <laughs> Одні емоції, а емоції мікрофоном не передаш.
Програма каністерапії спрямована передусім на психоемоційну реабілітацію воїнів за допомогою спеціально навчених собак. Відтак сьогодні в стінах кінологічного центру поліції Закарпаття відбулося знайомство господарів із першими трьома собачками, яких підготували у рамках програми.
Я б хотів подякувати окремо керівнику Нацполіції області Ярославу Колеснику, а також представникам кінологічного центру Міністерства внутрішніх справ, які долучилися і фактично приймають, завдячуючи яким реалізована ця програма, тому що за рахунок адміністрації ми тільки придбали і за допомогою волонтерів придбали цих цуценят, які в майбутньому будуть помічниками для наших ветеранів.
Вже протягом 2 місяців їх навчали наші поліцейські кінологи. Ви бачите сьогодні наочно, що собаки адаптувалися. Сьогодні ми хочемо вже, щоб нові власники, господарі даних цуценят вже долучилися до цього процесу. Основні ази, які потрібно знати, розкажуть наші поліцейські, які з ними вже певний час проводили певну роботу, розкажуть, як доглядати, що вони потребують, якої саме уваги, тому що така порода специфічна, ви бачите, вони дуже гіперактивні. І я думаю, що всі будуть задоволені і ми готові приймати і в подальшому нових цуценят і розвивати цей, підтримати цей проект для того, щоб наші захисники, які повернуться звідти, могли спокійно вже відновляти свій психоемоціональний стан.
Фахівці-кінологи тренували чотирилапих кілька місяців. Після знайомства з майбутніми господарями собачки за місяць будуть передані до сімей, де займуть місце повноправних членів родин, стануть вірними друзями та помічниками захисників і захисниць.
Малінуа – це дуже активна порода собак. Помімо того, що вона дуже активна, вона ще дуже їй подобається взаємодіяти з людьми. Тобто їй подобається сам процес, коли людина з нею грається якось приділяє їй увагу. Також ця собака, вона вибирає собі тільки одного господаря. Нехай буде це сім'я, але в неї буде один хтось.
Реалізація проєкту підтримки ветеранів та ветеранок війни у боротьбі з психологічними травмами триватиме і надалі. Тож кінологи і надалі продовжуватимуть підготовку чотирилапих з метою якнайшвидшого відновлення після перенесених захворювань, страху і тривог.